Підмайстер. Сьогодні в гості до нашого улюбленого майстра приїхав його небіж. Малому дуже подобається в майстерні. Він із задоволенням спостерігає, як його дядько працює.
Так.
Він намагається допомогти йому в усьому.
Викрутку. Ось розвідний ключ. Оп, пасатижі. Несу. Так. Ого.
Еге ж, здається, сьогодні БіБі і справді знадобиться підмайстер.
Угу.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Сьогодні в майстерні дуже завантажений день. Тому частину завдань БіБі попросив виконати свого небожа.
<laughs> О!
Здається, тут потрібне фарбування.
Зараз ми разом все зробимо. Це машина швидкої допомоги. Вона призначена для того, щоб виїжджати до людей, яким потрібна невідкладна медична допомога. Найчастіше це машини білого кольору з червоними написами. Який колір потрібен, щоб ми зафарбували цю подряпину?
Може, це він?
Ні, це синій колір. Він нам не підійде.
Тоді, можливо, ось цей?
І цей теж не підходить.
Тоді, можливо, цей?
Так, нам потрібен білий колір. <laughs>
А цей колір для чого?
Це червоний колір. Ним ми зафарбуємо невеличкі подряпини на бічній смузі. Ось. Тепер ти як новенький. Щасти в роботі.
Майстерня БіБі.
Ого! Це поліцейська машина. Вона допомагає нам тримати усе під контролем як на дорогах, так і в місті.
І в неї розбитий проблисковий маячок.
Треба замінити його.
Візьмемо оцей?
Ні, він червоний. Він у поліцейської машини цілий, а нам потрібен синій.
А, цей.
Ну, звісно, це синій. Готово.
Майстерня БіБі.
А що це за машина? Велика, з драбиною. Є проблискові маячки. Дуже схожа на пожежну, але чомусь чорна.
Це сажа від пожежі, яку гасила ця машина.
Зрозуміло. Ви приїхали з пожежі, тому ви такий чорний. Не страшно, ми вас швидко відмиємо. О! <laughs> Так краще. Тепер ви знову червона пожежна машина. Фух, оце так день. Я трішки втомився, проте дізнався багато нового.
Майстерня БіБі. Сьогодні був заклопотаний день. Як добре, що у БіБі знайшовся такий чудовий помічник. Всі машини його дуже хвалили, адже він справді впорався зі своєю роботою на відмінно.
Молодець! А тепер час прибирання.
Так.
<laughs>
Як БіБі відвідав музей палеонтології. У вихідний день БіБі вирішив відвідати музей палеонтології. Чому би нам, малята, не вирушити разом з БіБі у цей захопливий світ минулого? Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Ух ти! Скільки тут усього цікавого!
Палеонтологія – це наука про живі організми, які жили на нашій планеті дуже-дуже багато років тому. Вчені проводять розкопки і дістають із землі кістки динозаврів, мамонтів, летючих ящерів, залишки рослин і інших організмів.
Вау! Нічого собі, який грізний!
Це тиранозавр. Він був найбільшим та найнебезпечнішим хижаком, який жив на нашій планеті.
Ой-ой-ой!
Він міг виростати аж до 12 метрів заввишки.
О, оце так. Не хотів би я зустріти його на прогулянці у парку. О! Диплодок.
А цей велет називається диплодок.
Привітики!
Цей динозавр їв лише траву і інші рослини, але міг при цьому важити до 80 тонн. Це як 8 африканських слонів у купі.
Такі величезні. Мабуть, вони з'їдали за день дуже багато трави. Так. Ой, а це ще що за страховисько?
Це птеродактиль. Уявляєш, він жив 150 мільйонів років тому.
Цікаво, що там у нього у гнізді. Треба якось залізти нагору і подивитись. Але як це зробити?
Тобі потрібна міцна мотузка.
Угу.
Клубок ниток.
Хе-хе. Боюся, ці нитки не витримають мою вагу. Мені треба щось міцніше.
Можливо, линва. Вона міцна.
Линва дуже тонка, нею можна поранити руки. Це зовсім не те, що ми шукаємо.
Мотузка для альпінізму. Вона точно витримає твою вагу.
Ю! Саме те, що нам і треба. Один, два. Хе-хе. Виходить. Клас! Справжні яйця птеродактиля. Ой. Привіт! <laughs> Хе-хе. Такий милий.
БіБі, він кличе свою маму. Думаю, їй не дуже сподобається, якщо вона тебе тут побачить.
А вже ж, мені час. Ю! Неймовірно, минуло аж 150 мільйонів років, а пташенята й досі вилуплюються із яєць. <laughs> Хе-хе.
БіБі, а ти знаєш, що це за тварина?
Та це ж мамонт. Від нього походять усі сучасні слони, тільки зараз вони без хутра.
Правильно, але мамонт був удвічі більший за будь-якого слона. А ще мамонти жили по сусідству з печерними людьми. Збереглося чимало печерних малюнків і скульптур мамонтів, які робили первісні люди.
О, привіт! Мене звуть БіБі.
БіБі, вони тебе не розуміють. Первісні люди навчаться розмовляти і розуміти одне одного лише за 10 тисяч років. Треба щось намалювати на стіні. Тоді вони тебе точно зрозуміють.
Гарна ідея, але чим же мені малювати?
Дрючок?
<laughs> І з таким дрючком печерні люди ходили на полювання, але нам він не знадобиться.
Гострий камінь може лишити сліди на стіні.
Нам треба щось намалювати, а не нашкрябати. Теж не підходить.
Згасла головешка. Її можна використати для малювання.
Чудово! Зараз спробуємо щось намалювати. Так. Ага. О! Це БіБі. <laughs> Правильно. <laughs> Оце так пригода!
То як, БіБі? Тобі було цікаво?
Дуже! Я побачив багато різних динозаврів, волохатого мамонта і навіть побував у печері первісних людей. Я обов'язково ще колись прийду у цей музей.
Як БіБі допоміг молоковозу.
Ех, от і маєш. Приїхав у село допомогти посадити дерева, а тут дощ. І що тепер робити? Коли цей дощ закінчиться?
Та не всі в селі сидять удома, коли йде дощ. Ось молоковоз. А він залив у свою діжку багато молока. І тепер поспішає відвести його на молокозавод, щоб там його розлили по пакетах і пляшках. Та дорога ґрунтова і розмокла після дощу. Важко доводиться молоковозу. Ай-яй-яй, не може молоковоз заїхати на гірку. Він залив багато молока. Дорога розмокла, а він такий важкий і ковзає по багнюці. Що ж робити? Треба негайно покликати на допомогу.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
О, хтось сигналить? Мабуть, у когось сталося лихо, і він кличе на допомогу. Треба подивитися. О, молоковоз застряг. Треба його виручити. Тільки як? Може, підштовхнути молоковоз ззаду?
Тільки він надто важкий, а багнюка надто слизька.
Або викликати гелікоптер. Це класно. Гелікоптер підчепить молоковоз і підніме його у повітря.
У таку погоду гелікоптери не літають.
Ну, тоді можна пошукати трактор і витягти молоковоз.
Так, трактор – це чудова ідея, БіБі. Майстерня БіБі.
Так, трактор під'їхав. Тепер треба за щось прив'язати молоковоз до трактора. Що ж нам допоможе?
Мотузка для білизни?
Вона заслабка, на ній можна тільки одяг сушити.
Сталевий дріт?
Можливо, й підійде, та, як на мене, затонка.
Тоді є товстіший. Сталевий трос.
О, так, трос – це те, що треба. Давай, давай, давай. Молодець! Чудова робота! Тепер молоко не скисне і вчасно потрапить на завод. А вже завтра його можна буде купити у магазині.
Дощ, здається, закінчується, БіБі.
Справді? А це значить, що я зможу посадити дерева у саду. Югу! Ну, я побіг.
Будь обережний, БіБі. Дорога ще слизька.
Ой, ой, а.
Ой, БіБі, ти там цілий.
Так, оце так швидкість. До нових зустрічей! Па-па!